Так, знаємо.
Користуєтесь?
Так, уже зробили собі карти.
Ні, не знаю.
На жаль, ні.
Я тільки прочитала, що таке існує, да, і зрозуміла, що я дуже багато купую продуктів національних, і тому вирішила е, прочитати і зареєструватися.
Національний кешбек, звичайно, знаю.
Користуєтесь?
Ні.
Чому?
Е, бо її можна в обмеженому тільки доступі використовувати і не на все. Якби це було дійсно на все.
Знаємо і не будемо використовувати.
Не будете.
Якщо дивитися е, по ціновій категорії, то, звичайно, українські товари дешевші. Але якщо, наприклад, я хочу там щось, чого немає в українських виробників, то я можу купити щось е, із-за кордону.
Якщо є реклама, що це українське, допоможемо і перечисляється там навіть якісь допомоги іншим, то завжди купляємо.
У мене п'ятдесят дев'ять гривень вже є. <laughs> Я насправді дуже здивований, що так швидко.
У мене поки що нуль. Я не знаю, чого так. Це якесь непорозуміння. <laughs> Не рахуйте мені національний кешбек, будь ласка.
Гроші платить людям. І будуть гроші, буде куплятися продукція. Ми за українське.
Прекрасна ініціатива – заборонити ввезення е, імпортного продукту.
Я бачив, що там дуже багато різних було можливостей. Я думаю, або на звичайний похід в кав'ярню, або якийсь там кінотеатр з дівчиною, наприклад. Ось таке.
Або можна купити книгу. До речі, якщо я не помиляюся, то на книги теж можна витрачати. От я думаю, це буде гарна інвестиція.